Завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю, народ – нацією, країна – державою. Михайло Грушевський. Історія і сучасність на обласному радіо Карпати.
З вами Степан Витвицький. Моє шанування. У східній частині Любліна, Польща, близько чотирьох кілометрів від центру міста, із вікон автомобілів та автобусів добре видно Майданек, другий за розмірами гітлерівський табір смерті часів Другої світової війни, створений восени тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Через нього прийшло близько триста тисяч в'язнів з двадцяти шести різних держав. Зокрема, тут були євреї, поляки, було багато українців, росіян і білорусів. В більшості це були військовополонені радянські. Кажуть, що в Майданеку було вбито близько вісімдесяти тисяч осіб, але, скажімо, радянська історіографія каже, що це було близько триста шістдесят тисяч жертв. Сам Майданек був розрахований на початку на п'ятдесят тисяч в'язнів, але потім в сорок другому році його розширили. Його розміри зросли в п'ять разів. Як, як кожен концтабір, вони мали дуже багато роботи, яку робили зранку до ночі, працювали, і важко взагалі сказати, що це були якісь людські умови, тобто тут не рахувалися з людьми, але потім, коли побачили, що кількість дуже велика, був вже даний наказ, щоб людей позбавлятись, тоді тут і в Аушвіці, власне, людей труїли газом, а потім спалювали в крематорії.
Територія концтабору сімсот гектарів землі, відгородженого від навколишнього світу подвійним колючим дротом та струмом високої напруги. Сучасний музей діє на дев'яноста шести гектарах. Табір мав свої зони смерті, бараки для в'язнів, майстерні, склади, адміністративні приміщення. За три роки існування табору лише кілька десятків людей вижило, всі інші загинули. Серед них було багато українців. Усі документи збереглись. Доповнить Павло Мудрий, волонтер, студент одного із вишів Любліна.
Створений фашистами в часі Другої світової війни, так як в Любліні була чи не найбільша община єврейська, відповідно, одною з головних тут цілей в Любліні було це боротьба з євреями, і десь, щоб не зсилати далеко, не перевозити, то створили тут цей табір. І тільки за часи там першої партії туди було вислано близько щось двадцяти шести чи двадцяти семи тисяч євреїв.
Люди спали на дерев'яних ліжках, а кому не вистачало місця – прямо на підлозі. Не було і туалетів. Жінок утримували разом із дітьми, щоб не думали про втечу чи заколот. Хворих, старих, немічних та вагітних жінок відразу відправляли до сусіднього приміщення, двері зачиняли і пускали газ, труїли газом циклону Б.
Після чого тіла відправляли в останнє страхіття Майданека – крематорій. Там у печах спалювали в'язнів. Після спалення рештки переглядали на спеціальному столі, аби повибирати золоті коронки. Прах згодом змішували із гноєм і на такому добриві вирощували їжу для харчування тих, хто ще жив. З Майданека вивезли близько сімсот п'ятдесят кілограмів волосся, із якого тамтешня фірма виготовляла тканину. Концтабір був безвідходним виробництвом.
Хто бачив майданек, той бачив ті стіни, що слухали пісню одного хлопчини. Він склав її просто, як серце складало, співав її просто, як серце співало. Мамо, чи чуєш мене ти, мамо? Мамо, я хочу до тебе прийти. Мамо, я рвуся до тебе, мамо, але не пускають колючі дроти. Бараки, бараки, живі домовини, ви слухали пісню одного хлопчини. Він склав її просто, як серце складало, співав її просто, як серце співало. Мамо, чи чуєш мене ти, мамо? Мамо, я хочу до тебе прийти. Мамо, я рвуся до тебе, мамо, але не пускають колючі дроти.
Зараз неподалік крематорію стоїть мавзолей, під його куполом насипана гора людського праху, перемішаного із землею. Особливо промовистий на гробовищі напис «Наша доля для вас – пересторога».
Власне, сам цей майдан, який зараз діє як музей, його утримування, поширення історії, це є такий поклик для майбутніх поколінь до розуміння, що насправді війна це, це дуже жахливо, дуже страшно, і що ми не допустили в майбутньому такого самого. Цей музей є повністю безкоштовний, є можливість будь-кому в будь-яких групах прийти сюди, взяти участь. Тут теж можна подивитися фільми, пов'язані з історією Майданку, з видатними особами. Всі е- Якби карцери, всі, всі, все є тут відкрите повністю, є можливість прийти і подивитися, щоб на власні очі побачити, які тортури ці люди проходили, вони були змушені пережити. Тобто
На чиєму фінансуванні він утримується?
тут є якби багато джерел фінансування, але в основному це будь-які концтабори, і теж такі речі утримуються з Німеччини. Якби вони відчувають таку провину, що це було в історії мало місце через їхній народ, це пройшло, і, і тому вони виділяють кошти на утримання. Але теж тут багато і єврейська спільнота допомагає, щоб утримувати, і теж і влада Польщі докладається, дуже багато різних джерел фінансування.
Найкривавіший день в історії Майданека – третє листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року. За наказом Гіммлера у концтаборі розстріляли вісімнадцять тисяч євреїв. Під час цієї нелюдської розправи грала музика задля приглушення безперервних кулеметних черг. Нацисти назвали цей день операцією «Ернтефест», з німецької «Свято збору урожаю». Продовжить отець Іван Сас, голова молодіжної комісії Івано-Франківської архієпархії та організатор прощі.
Наша проща приурочена поминальним подіям, які відбуваються в Любліні, в Майданеку, концтаборі, місті мучеництва сотні тисяч людей, які віддали своє життя мученицькою смертю, які терпіли, які навіть не мали імені, яких ніхто не знав. І ми сьогодні є тут присутні, щоб віддати ту скорботну молитву за душі померлих. Особливо молимося за нашого блаженного, нашої церкви Омеляна Ковча, священником, який є зараз покровителем Українській греко-католицькій церкві усіх священнослужителів. Дана проща організована місією молодіжної комісії Івано-Франківської архієпархії.
Блаженний Омелян Ковч, він і тут загинув?
Блаженний Омелян Ковч загинув безпосередньо тут. Коли захопили німці цю частину Польщі, Любліна, то вони створили цей концтабір і сюди звозили найперше євреїв, яких тут було багато, також українців, які були незгідні з тою позицією, які боролися проти фашизму. В даному випадку наш блаженний Омелян Ковч потрапив сюди через те, що старався своїм праведним священичим життям захищати, покривати молодих людей, особливо українців, також євреїв, видавав їм свідоцтва про хрещення, таким самим захищав євреїв від переслідування фашистів. Через те він сюди потрапив і разом з тими людьми тут страждав, вселяючи їм надію, даруючи їм шанс на краще життя.
тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього у концтаборі Майданек ув'язнили українського священника Омеляна Ковча. Ув'язнили через допомогу євреям під час німецької окупації Галичини та через те, що звертався до вищого керівництва, засуджуючи масове знищення єврейського народу. Родина, дружина, діти, близькі, митрополит Андрей Шептицький все робили для його визволення. Проте отець Омелян Ковч заявив, що його місце у концтаборі.
Я розумію, що стараєтесь про моє визволення, але я прошу вас не робити нічого в цій справі. Я дякую Богу за його доброту до мене. Крім неба, це єдине місце, де я хотів би перебувати. Хіба це не найвеличніший вінець, який Господь міг покласти на мою голову? Саме так. Дякую Богові тисячу разів на день за те, що Він послав мене сюди. Я не смію його просити про щось більше. Не турбуйтесь про мене, радійте зі мною.
Так, отець Омелян Ковч добровільно залишився у тому місці, яке страшніше від смерті, але він ніколи не нарікав, а навпаки, порівнював концтабір з небом, продовжує отець Іван Сас.
Часто робимо добрі постанови для тих чи інших гарних якихось учинків, що ми хочемо, можемо зробити чи зробимо. І коли інколи нам не вдається щось зробити маленьке, ми вже, нам вже опускаються руки і кажемо, що це нам не під силу. Блаженний Омелян Ковч ніколи не опускав руки.
У Майданеку отець Омелян отримав номер дві тисячі триста дев'яносто дев'ятий. Вже згодом він дізнався, що ці номери перехідні. Кожен номер поетапно носили кілька в'язнів, ще живі замість уже померлих. Саме тому загальне число табірних номерів не перевищувало дванадцяти тисяч. Він до останнього дня життя сповідав та причащав в'язнів концтабору, служив усім, незалежно від походження та конфесійної приналежності.
Тут я бачу Бога, Бога, який однаковий для всіх нас, незалежно від наших релігійних відмінностей.
Є ще продовження цитати. Тобто навіть в найзапекліших обставинах він завжди випромінював любов Божу, якийсь оптимізм, надію давав людям до життя. І так само і ми через покаяння, через сповідь, через прощення, через євхаристійне єднання з Богом маємо ж також в своєму серці, в серці своїх ближніх, родичів відновляти той оптимізм на краще, світле майбутнє з Богом воскреслим, якого ми будемо прославляти у наших молитвах.
І так, двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Майданеку у крематорії був спалений громадський діяч, український патріот, наш герой, український греко-католицький священник Омелян Ковч.
Який сам родом з Космача на Косівщині, але мав парафію в Перемишлянах, церкви Святого Миколая. Його особливість була тим, що він сам не ділив людей за вірою, за віросповіданням, а в більшості він просто хотів служити цим людям і разом з ним молились незалежно від народу, від віросповідання, всі люди разом він навколо себе збирав і давав таку моральну підтримку протягом цього перебування тут на таборі.
А у дві тисячі першому році зарахований папою Іваном Павлом Другим до лику блаженних священомучеників. В його честь було теж названо одне з перехресть Любліна.
Не плачте за мною, радійте зі мною. Моліться за творців цього табору та цієї системи. Вони потребують ваших молитов. Хай Бог помилує їх.
Говорив отець Омелян Ковч. Загальна оцінка кількості людей, які пройшли через Майданек, різняться. Радянські джерела називають цифру півтора мільйона, з них знищено триста шістдесят тисяч. Європейські історики кажуть про триста-триста шістдесят тисяч в'язнів та двісті тридцять тисяч жертв із тридцяти країн світу. сорок відсотків становили євреї, тридцять п'ять – поляки, близько п'ятнадцять – українці, а також росіяни, білоруси, чехи, німці, австрійці, словаки, французи, італійці, голландці. Більшість із загиблих – євреї, понад шістдесят тисяч.
Хто був той хлопчина, Іванко чи Яник, хай скаже вам попіл, той сивий майданик, ген сонце за хмари хлопець співає, ще крок до могили.